У Луцьку на вулиці Чернишевського місцеві мешканці знайшли неживого лебедя. Зі слів місцевих, птах був з перерізаним горлом. Знайшли його неподалік місцевої річки Омелянівка. Як зауважила місцева мешканка, він лежав обабіч дороги на стежині.
Це цьогорічний молодий лебідь. Його мама та тато прилетіли цієї весни на річку Омелянівка та вивели потомство з трьох гарних маленьких лебедят. Усі в нашому районі спостерігали за їх ростом та їхньою родиною до сьогоднішньої жахливої трагедії. Просто немає слів.
Місцеві зазначають, це вже не вперше, коли зникають лебеді. Подібна ситуація була і на ставку поблизу третьої поліклініки. Там, за свідченням лучанки, шістьох пернатих виловили один за одним. Підозрюють, що їх виловлюють безхатьки. Цього разу вирішили таки надати розголосу події. На місце викликали поліцейських.
На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. На шиї птиці виявили рани, які не типові для порізу. Тушку вилучили, її огляне ветеринар. Відповідно, відомості за цим фактом внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі за цим фактом триває перевірка.